Так, всім привіт, друзі. Що у нас за задача? Купили отакий насос, не реклама, нічого. Це ми купили самий дешевий, який я знайшов. Він йде пластиковий, отакі параметри, сімсот п'ятдесят ват. Це дренажно-фекальний насос. Не знаю, як він буде справлятись. Нам треба викачати каналізацію. Бо вже два год, два роки, ну десь два роки, ну більше, ну біля двох років ми користуємось і ще ні разу не викачували. Каналізація у нас саморобна. Зараз трошки покажемо, яка. Це, я ж кажу, не реклама. Ось такий насос купили, по-моєму, тисячу триста чи тисячу двісті навіть. тисячу двісті чи тисячу триста ділов. Ну, коротше, не знаю, як він буде качати, але я надіюсь, що буде. Оце таку тридцять другу трубу купили під нього. Тут, виходить, йде ось такий. От сюди отак от вкручується. Зараз давайте поставимо. Спочатку там хочу чисту воду викачати. Там, виходить, де у нас автоматика від колодязя е, приямок з кільцями, і там автоматика води, е, де вмикається насос і дає тиск мамі та нам. У нас до мами виходить метрів сімдесят-вісімдесят, а до нашого будинку десь метрів тридцять. У мами стоїть на сто літрів гідроакумулятор. І виходить, автоматика біля колодця в приямку стоїть. Наганяє до п'яти бар і вимикається. Вмикається, по-моєму, на один і сім бара. Щось таке. На один і сім. Біля двох бар вмикається автоматика, знову наганяє до п'яти бар. І там до цього, як я робив, ще поганенько зробив там з'єднання, получається, прокапувала вода, і там вже давно стоїть багато води. От її хочу, поки насос чистий, не вимазаний, так сказати, в каналізацію, хочу там під'їдати. Оце для поливу купив шланг, його зараз сюди натягнемо, бо потім треба буде оце зрізати. І ми купили отаке з'єднання. Получається, от сюди накрутиться отаке з'єднання. І піде тридцять друга труба для того, щоб геть викачувати нашу каналізацію. В принципі, вона не дуже смердить, тому що ми туди е, бактерії кидали. В принципі, вода брудна, звичайно ж, каналізація. Ну там багато води, тому що миття різне. З унітазу, то, понятно, там щось стікає, але ось стірка, в основному там вода, вода, вода. Там миючі засоби трохи, не дуже так багато. Ну, коротше, в основному вода. І оце ж купили такі комплекти всього.
Не знаю, як він буде справлятись, такий пластиковий слабенький насос. Ну, надіюсь, що буде. Ну, не буде, відмиємо, буде у нас для води. Як то кажуть, скупий платить два, двічі. <laughs> Тому що чугунний коштує десь дві з половиною. Е, ну, мені чогось хотілося пластиковий. Якщо він буде хоч якось справлятись з цією задачею, то буде супер. Ходімте, покажу вам, яка ж там у нас каналізація. Так, от це у нас каналізація. Получається, я тут розкопував багатенько, десь знайду фотографії, може додам сюди у відео. Тому що я там фотографував, коли робив. Викопав я вище свого росту, е, велику таку тут яму, е, насипав на дно щебінь, щебенку, потім дві стопки колес. Колеса, получається, я всередині вирізав, щоб якби е, залишити оцей тільки наружний. Отак хоча б на половину цієї ями я старався е, вирізати з колес середину і складав теж через щілини кожну стопку. Получається, потім засипав все навколо щебнем, щоб якомога краще впитувалось у землю. В принципі, дуже довго це все працювало, все було шикарно. Але я погане зробив. Ми б і зараз не викачували яму. Якби я оці ями між собою з'єднав краще, то там в основному через щебінь, через кирпичі, що оці покришки переложені, і погано перетікає з оцієї основної ями в ту іншу. Ану, бодь, відходь, я буду відкривати ці ями. Тикай, щоб ти туди не впав. Зараз подивимось. Бачите, вже отут майже повне, ану от сюди підійди тут, щоб видно було, що майже до труб. Майже повне, коротше кажучи. А ця ямка, бачите, тут мало. Тут якби мало. Вдвічі менше. Ну, коротше, пере... перелив вийшов поганенький. Поганенький вийшов перелив. І тому, в принципі, там мало води, де більше вода. Тут трошки густіше, але я перемішував. То, в принципі, теж майже сама вода. Ну, у мене є там бажання потім, перед тим, як я тут все забетоную, е- або вже більш бетонну таку серйозну каналізацію ще зробити, щоб звідси перетікало в таку яму. А може просто зробити Е, вивід у мене з душового піддону, де ми дуже багато води використовуємо, коли купаємось. Е, окремо ось от сюди, в чисту, в оцю яму. Щоб там унітаз, мийка на кухні йшла сюди в основну яму, а де якомога більше води, от сюди. Плюс я ще уклон дуже зробив сильний, великий, якби це не бажано. Зараз я вже розумію, почитав там інформацію, треба, щоб уклон був не дуже сильним. Треба підняти вище, тоді ємність ям буде ще більша. Ну і взагалі-то завдяки насосу будемо просто самі викачувати. І можна буде потім гарно вирівняти ці люки, розрівняти більш-менш ще тут землю. І коли зальється, забетонується через сітку, тут сітка, ну, розкладу сітку, коли перед будинком тут будемо заливати. В принципі, будуть тільки люки терчати з бетону. І все, буде акуратненько, так, красивенько, красивенько, нормально. Коротше, облагородимо, так сказати, це все діло. Будемо працювати. Ну, такий бак у нас на чотириста літрів. Оце зараз сюди направили, щоб потім на грядки вилити воду, тому що шкода, там води багатенько. Ну, щас, зараз покажу вам. Реально дуже багатенько, не хочеться її просто взяти і вилити. А тут боч, ну ти перевернешся ще з цим бачком. А тут потім в поливалки і на грядки. Коротше, ходімо, покажу вам. Так, зараз відкриємо там люк і будемо викачувати воду. Давно там уже та вода стоїть. Зараз шлангу розкрутили. Відкриємо, зануримо тоді туди насос і подивимось, що з цього вийде, як воно у нас запрацює, ця система. Зараз подивимось. Так, зараз буду люк відкривати. Отак у нас тут трошки безлад, ніколи навести порядок. Тут треба навколо колодязя заливку зробити, ну доберемося. Можете писати, що у нас тут все занехаяне, ну вибачайте. Бодька, відходь, тут яма велика. Відходь сюди далі, щоб ти не впав в ту яму. Стой там. Так, а зараз я відкрию. Тут потім я ще уплотнительну таку резинку наклею і е, тут шурупами я скручую, щоб волога не потрапляла через люк. Отуди вниз. Так, на жарі важко відкривається. Пластик розширяється. Так, а ну-ка. Ось такий у нас. Бодька, не підходь. Я ж сказав, відходь, там яма велика.
Давай покажу.
Буду там
Зараз будеш, мама біля тебе буде дивитись. Ось так там автоматика. Отам іде в колодязь. Оце тут е, на одну сторону до батьків, а туди наверх е, на, до нас іде вода. Ось так система. Зараз все через отакі пластикові з'єднання, то надійно. А то ж вода накапала і там, ну, багатенько води. Біля метра води накапало. Ну, то ще та вода. З того часу зараз зануримо. Так, а ну держи, Бодька, не підходь. Зараз зануримо це приспособу нашу. Те, що ми зібрали це все докупи. Треба на дно так встановити. І зараз вімкнемо, подивимось, як воно це все у нас запрацює.
давай
А ну, піде водичка у нас. О, начебто пішла водичка. Зараз подивимось. Ну, впевнено пішла вода. Напор дає нормальний. Зараз подивимось наверху, скільки води накачає. Добре, що погано, що шланг цей не згинається. Тому важко на саме дно направити. Нічого, так впевнено викачує. Уже сантиметрів так біля двадцяти вже викачав. І тихо працює так, тихенько-тихенько, навіть не чути його. Що ледве-ледве так робить. Ну, я думав маленьким викачати, у мене там на дванадцять вольт від акумулятора є насос. Смотреть тобі надо, ти ж можеш впасти в цю яму. Смотреть, дід, дітки. Тільки дивись за тобою, це за тобою надо смотреть.
Щоб ти не впав нікуди. Ну, вода йде. Як каналізацію буде качати цей насос. Оце. Ну, де вода більш-менш чиста, то понятно, що буде нормально. А де частинки будуть попадатись? Ну, побачимо. Побачимо, як воно буде.
Мама, бабе надо.
О, вже ти спадки просишся. Це не можемо його уложити спадки. Так, перемішали. А тепер пробуй його занурювати. Що у нас з цього вийде? Так, до дна. Думаю, що дійшов. Так, зараз кабель дотягну сюди. Ну, щось загуділо. Будемо чекати. Скільки у нас по часу? Давай подивимось. п'ятнадцята двадцять шість. Ну, подивимось, як воно качає. І що з цього буде. Бачите, тут дуже впевнено пішло, тому що воду подавало наверх дуже високо. А тут написано в характеристиках шість метрів висота подачі. А ми так як оцю бочку на, на, зараз дуже довгенько качало. А тут менше, тут якби згори воно зараз тече водичка. Ну, оця каналізація. Тому так веселіше пішло. Ну, побачимо, коротше, як воно піде діло.
Так, друзі, це на наступний день. Ну що, там, де густіше, половину викачали, де повністю майже вода, повністю викачав. Два рази отут вичищав, дуже забивалось. А зараз хочу розібрати та подивитись, як воно тут. Зараз подивимось. Зараз знімемо цей фільтр. Так. Не треба губити саморізи. Так, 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 так. Так, що у нас тут? А, забилось, конечно. Так, ну, в принципі, в принципі, механізм доволі такий простий. Нічого не забито. Коротше, в принципі, він, коли не забитий, напор гарний тримає. А коли оце підзабивається, вода погано поступає. Ну, сюди треба ще якусь оце сіточку. І тут оце пластик. Я так на саморізи цю сіточку так прикріплю, треба знайти підходящу, щоб було простіше, щоб не знімати оцю пластикову фігню, так сказати. А можна було відкрутити отут на чотирьох саморізах сітку таку, зняти, так прочистити, знову її прикрутити і, в принципі, буде нормально. В цілому. Такс. Коротше, ну, все викачування зайняло, може, так, пару годин. Тому що періодично забивалось, діставав, прочищав, знову опускав. І воно то напор був сильніший, то слабіший. Ну, в цілому задоволений, ну, тисяча двісті ділов. І, в принципі, можна самому повикачувати каналізацію. Так, він слабуватий, що ж він всього сімсот п'ятдесят ват. Тому якби Нічого. Такі справи. Чистимо каналізацію своїми руками. Трошки треба тут буде удосконалювати, ну, але потім все покажемо, як будемо робити, наводити тут з усім порядок. Все будемо показувати. Ну, просто це таке, знаєте, із нічого. У нас на той момент, коли ми це все робили, не було коштів ні на бетонні кільця, нічого. Оце от, ну просто, а каналізацію треба було робити. Зручності треба було робити. І ми просто робили з того, що було. В принципі, працює. Можна нормально з таким справлятись, а потім з часом, коли можливості <laughs> стануть кращі, удосконалимо, переробимо, доробимо. Якось так, друзі. Всім дякую за увагу. До побачення.